Всім привіт, дівчата! Огляд покупок з мейкапа. Доставка мейкап на 2778 гривень. Що я купила? Це подарунок. Почнемо. Взяла бігуді собі на літо робити зачіски. Так, бігуді. 146 гривень. Ось такі. Далі взяла отакий пак мила. Люблю Fresh Just. Так. Так, 37 гривень. Далі. Взяла 45 гривень ось такий подарунковий пакет. Це я свекрові на День матері хочу зробити подарунок. К чому ж цей подарунок дав? Там від 360 чи 340 гривень, якщо береш продукцію Dove, дарують ось таке дуже файне полотенце. Воно, я подивилась, не маленьке. Дуже задоволення. Взяла собі улюблений товар, ще й отримала подарунок. Це, звісно, мій улюбленіший дезодорант Dove Персик. Я взяла, хотіла два, добавила ще один і отримала класний подарунок. Так, далі. Улюблена моя 105 гривень фарба. На зараз це колір мій натуральний, дуже світлий блонд, обожнюю цей колір зараз. Ну, тримаю десь 20 хвилин і супер. Більше я його не тримаю. Так, далі. Подарунок свекрові взяла ось такий кремик. 220 гривень. Вот, L'Oreal 55+, нічний крем. Так, цю коробочку. Далі, ой, так. Далі, далі, далі взяла давню хотілку, зараз по дуже вигідній ціні для волосся. Так, шампунь і маску. Так, зараз діє дуже гарна акція. Значить, Так, де же цей Матрикс? Дивлюсь по цінам. Вот, 531 гривня маска. Це з бондингом для миттєвого відновлення дуже пошкодженого волосся. Так, шампунь 290 гривень, теж по гарній знижці. Теж для дуже пошкодженого волосся. Дуже гарні отзиви цієї маски. За шампунь не дуже, але все ж взяла парочку, буду користуватися, хоч трошки відновити свій блонд. Далі для зубів взяла свою улюблену пасту Sensodyne. На цей раз взяла отаку Sensitive Gum. Так, і він коштував. Угу, зараз знайду. Так. Теж йшла знижка на нього. В честь Дня матері там зараз дуже багато знижок. Так, персик. М'яти, от, 181 гривня. Да, не дешево, але вони свої грошей явно коштують. По 157 гривень взяла пудру. Це Тіароса, компактна пудра від Carol Cook. Так, 157 гривень забрала останню, хотіла ще. Майже 200 гривень. Ось така велика банка Нівея теж де в дуже гарній знижці. Потім 37 гривень взяла ось такий ноготок. Для чого я взяла? Буду робити педикюр. І десь там було лак. Зараз. Він коштував 200, взяла його за 120. Так, взяла ось таких, дуже гарна оця фірма Рімель для педикюра. А собі на подарунок ось таких два однакових лака. Так, вони мені вийшли 2 на 160 гривень. Це 35 номер, такий лосось. Обожнюю цей колір. Ніяк не можу підібрати таку собі помаду. Так, далі. Взяла улюблене для інтим-гігієни ніжне мило, чайне дерево, антибактеріальне, сюрприз всередині, щось це вони, так вони. Так, там видно, щось стерти треба чи що. Так, зараз скажу вам, скільки воно коштує. 75 гривень. Так, далі взяла улюблені станочки жіночі від Gillette.
Так. Де ж вони, де ж вони? Так, угу, 42, это подарунковий. 47. Я по ціні смотрю. Так, давайте по 47. Так, що там ще у нас іде? Лак для нігтів 164 за 2. Так, рідина. А, вот 114 гривень 4 штучки. Так, далі. Лак для волосся. Взяла свій улюблений. 162 гривні. Теж в невеличкій скидці ось таке. Ось такий лак. Салатовий найбільше. Подобається навіть по запаху. По 47 гривень мило Дав. Пахне на всю коробку тільки він. І далі подарунки. Це безсульфатний шампунь для жирного волосся. І ось така прикольна очищування, відбілювання маска. Спробую, дякую. Ось таке моє було замовлення на 2776 гривень. Все корисне, все добре, все по дуже гарній знижці, тому я дуже задоволена. На цьому все. Гарних вам вихідних, приємних покупок. Тримаємося і бувайте! По скрипту ось такий подарунок зроблю. Також прийшло оповіщення, йду на нову пошту, купила собі на роботу рюкзак і таку бананку, Caterpillar класну, щоб, ну, тримати все, там, всі ключі від дому, там, від підвалу, від всього при собі. Тому зараз покажу. Ця покупка мені обійшлась 1700 рюкзак і десь так же бананка. Так що зараз покажу. Все, на цьому точно все. Пока.